Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Корнійчук Петро Петрович народився 17 квітня 1989 року в селі Погреби Глобинського району Полтавської області. Навчався в Погребівській школі. 26 грудня 2022 року був мобілізований в 13-й окремий десантно-штурмовий батальйон імені Героя України полковника Тараса Сенюка міста Житомир у військову частину А-1910. Після навчання увійшов в десятку найкращих призовників та переведений в 95-ту окрему десантно-штурмову бригаду військової частини А-0281. Став водієм протитанкового відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки. 12 лютого 2023 року, будучи на позиції поблизу села Червонопопівка Кремінського району Луганської області, під час бою врятував життя свого побратима ціною власного, отримавши осколкове поранення грудної клітини. На щиті повернувся додому 17 лютого 2023 року та похований в рідному селі. У воїна залишилися два брати та син. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!